Шановне товариство, в зв'язку з тим, що все ж таки деякі працівники Доброславської селищної ради стверджують, що в них заробітна плата керівництва е, суттєво менше, ніж в других громадах, навіть в такої, як багатої, ви знаєте, Візирській громаді, мов в них доходи більші, зарплати більші, змушений вам все ж таки показати. Це доходи першого заступника голови Калюжний Максим Валентинович. Тут у нас доходи секретаря Доброславської селищної ради Оксани Волощук. Тобто посада секретар селищної ради. Звертаю вашу увагу, більш детально ви можете ознайомитися на сторінці Світлани Мартинюк. Тут у нас зарплата голови Доброславської селищної ради Прокопечко Людмили Ярославівни. Звертаю вашу увагу, що можете зайти на сторінку Світлани Мартинюк в Фейсбуці, більш детально, уважно ознайомитися.